Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми вивчаємо з вами дебютні пастки та комбінації в дуже цікавому дебюті під назвою Косяк. Для початку декілька слів про сам дебют. Дебют Косяк – це, напевно, найскладніший дебют, в якому дуже багато варіантів. Що там казати, якщо навіть особисто цьому дебюту присвячено дуже багато товстезних книг. Розглянемо, як створюється основна позиція. Білі виходять С3 на Б4, тобто зазвичай ми йдемо до центру, а тут білі йдуть через бортик. Також можна приходити там до колу, якщо суперник піде на бортик, або після ходу FG5 йти на тичок. Також можна. Але ідея тут зовсім інша. G3 на F4, BC5. Тобто, дивіться, бачите, створюється таке положення з паралельних ліній побудов шашок. B23, G7, F6. Ось ми прийшли до нашого дебюту. Чому назва саме Косяк? Бо бачите, шашки стоять по косій відносно один до одного. Ось в нас створюється такий прямокутничок всередині дошки. І тут дуже багато різних варіантів. Наприклад, якщо ми зіграємо B4, A5, ми підемо в класичний косяк. G5, H4, C3, B4. Знову займаємо бортики по лінію косяку. Якщо FG5, це вже має назву косяк Перельмана. Якщо білі йдуть не на бортик, затискаючи шашки суперника, а нападають, косяк Саргіна. Якщо, наприклад, після того, як ми затисли шашку суперника з цієї сторони, тобто він нас зв'язав, ми вийшли до центру. Чорні грають не BC5, відповідаючи тим самим, а G7 на F6, то можливий наступний варіант. B23, продовжується розвиток сильного флангу, пішли на бортик чорні, займаючи лінію косяку, поле на стороні суперника H4, і білі залазять на поле G5. Дебют так і називається – косяк з розміном на G5. Якщо після нашого початку чорні грають, наприклад, BC5, одразу затискають, так можна, B23, FG5, можна зіграти так, прийдемо до того самого косяку, можна одразу нападати та грати приблизно таким чином. Помінялися, це вже має назву косяк Селезнева. Тобто дебют косяк, він дуже багатогранний та в ньому багато перестановок ходів. Тобто можна одразу затискати, можна одразу мінятися, виходити з флангів, сотні і сотні варіантів. Переходимо до практики та до дебютних помилок. Сьогодні розглянемо 6 таких. Перша позиція розглянемо зі сторони чорних. Білі вийшли на поле B4, FG5 відповіли. G3, F4, вони не дають нам заходити до центру, але тим самим зв'язують свої шашки. G7, F6, продовжуємо розвиватися. Знову можна було зіграти таким, в більш класичний косяк піти.
Б23, ДЦ5. Знову цікавий варіант через розмін. Прибираємо шашку, намагаємося не давати чорним заходити на бортик. С3, Б4 вони нападають. І виконується такий цікавий захід на слабке поле d4 для чорних. В чому ідея? А ідея в пастці. Білим потрібно було зіграти А1 на Б2 з розміном, і чорним вже потрібно намагатися не втрачати свою шашку. А вони зіграли d2 на Е3. Захотіли виконати додатковий перебій. Це вже помилка. С7, Б6. Білі побили, а чорні б'ють з G5 на Е3. Для чого? Аби побудувати самообмеження. Дивіться, шашка Б4 зараз затиснута своєю шашкою С5. І ззаду в неї немає ніякої допомоги. Чорні беруть і нападають на неї. І білі в будь-якому випадку втрачають дві шашки. Друга позиція зі сторони білих. Білі виходять С3 на Б4, БЦ5, чорні одразу затискають. Нічого, білі продовжують ідею. Розвиток сильного лівого флангу Б23, FG5. Напад. Чорні відповідають G7 на F6, помінялися. Тобто вони стримують білих на своєму правому фланзі, розвивають лівий. D23, H8 на G7. Продовжується розвиток сильного флангу та відсталої шашки H8. G3, F4. Тобто раніше потенційні розміни в білих були після бою. Змушуємо повернутися і, наприклад, якісь розміни. Ну, щось таке можливо було. Білі не дозволяють. Хоп, затискають шашки на бортику. G5, H4. Цілком логічний розвиток. А1 на Б2. Хід доволі цікавий та пастковий. Ми побудували опору. В чому ідея? Супернику не можна вже йти B8 на А7 через їх зв'язуючу шашку D6. Бачите, створилося решето. Ми спокійно вибиваємо цю шашку. Якщо б'є одразу таким чином, додатковий перебій, вибили, побили до дамок. Якщо одразу б'є дві, одразу до дамок з таким перебоєм. Не рятує чорних і хід С7 на Б6. Знову створюється решето. Ми з вами вивчали такі комбінації, дається 2, забирається 3. В білих зайва шашка. Чорним в даному випадку потрібно було грати таким чином. F6 на Е5, починати трохи давати свободу своєму флангу та розвиватися. Напад. І вже в білих є велика спокуса виконати помилку. Піти на бортик. Тобто зв'язуватися ж не хочеться. Вони думають, виконаємо тихий хід. Після перебою все в нас буде добре. А ось і ні, вже комбінація за чорних. Вони прибирають заважаючу шашку, створюють решето, після чого проводять комбінацію.
Вже краще в чорних. Третя позиція, повертаємося до чорної сторони. С3, Б4, FG5. І цього разу білі одразу йдуть на бортик захоплювати бортове поле на стороні суперника. Чорні відповідають тим самим. Добре, B2, C3, G7, F6. Тобто розвиток обох сторін виглядає приблизно однаково. C3, D4 пішли до центру, потенційні ідеї з розмінами і так далі. Чорні не дозволяють цього робити. Вони зв'язують центр суперника, але і їх шашки зв'язує бортова А5. А1, Б2 розвиток відсталий, H8, G7 те саме. І ось вже ні в якому разі не можна продовжувати розвивати відсталу шашку. Здається, хочеться, бо створене решето, шашка Б2 послаблена, але розвиток її приводить до поразки. Тема «Прохід на предамкове поле» ми з вами вивчали. В нас є опора, хочеться пробивати дві, не вистачає шашки на полі Е5, та треба прибрати шашку з поля Д4. Комбінація С7, Д6. Віддаємо дві, бачите, білі побили. Тепер, оскільки в чорних є роздих через бій білих, вони просто виконують тихий хід. Б8 на С7. Хід також потрібно виконати правильний. Подивимося, чому саме такий трохи згодом. Побили білі, ми б'ємо дві. Що робити? Щоб не пустити шашку в дамки, білі повинні її відкидати. Ну так нам бити не можна. Чорні просто заберуть шашку, в нас немає переваги. Ми б'ємо назад, побили білі. І бачите, через те, що ми вийшли шашкою на поле С7, в нас тепер є можливість для бою цієї шашки. І що ще цікавіше, наступним ходом ми нападаємо на цю шашку та виграємо, бо ми пам'ятаємо, шашка на полі С5 при бортовій С3 – це слабкість, ворота ніхто не відміняв. Білі не можуть ніяк їх закрити. Наприклад, вихід G3 F4, ми нападаємо, виграємо шашку. Наступне положення C3 B4 FG5. Пішли на бортик, відповіли. А 3 Б4 також можна. Бачити, трохи інші варіації з подій, але основні принципи залишаються тими самими. Тобто обидві сторони захоплюють або намагаються захопити поля по лінії косяку та стримувати шашки суперника. БЦ5. Чорні нападають, заманюючи білу шашку на поле А3, G7 F6. Розвиток сильного флангу відповідають білі. А 7 Б6 доволі цікавий хід. Чорні повністю блокують свій фланг. С3 Д4. Білі нападають. У нас вийшли такі зв'язки на флангах. Тобто в білих тут розвитку небагато залишилось на фланзі лівому, а в чорних затиснутий фланг правий FG5. Знову, принципи косяку обидві сторони захопили бортові поля по косяку, бачите, та зв'язують шашки на верхньому та нижньому косяку. Тобто з А5 на Д8 зв'язані чорні, з H4 на Е1 зв'язані білі. А1 Б2 розвиток відсталий G5 F4. Пропонується розмін. З якою ідеєю ми бачимо, в білих створилося решето, і білим ні в якому разі не можна бити Е3 на G5. Здається, чорні просто хочуть помінятися назад. Але ні, в чорних була цікава ідея. Б'ють вперед. З якою ідеєю? Прибрати цю шашку з поля D6, щоб вона не заважала бити білим, після чого пробиваємо 3. Так що ж робити в цьому випадку білим? G3 на Е5, хай чорні б'ють 2. Та бити, звичайно, не на поле Е3, тоді вийде одне й те саме, чорні просто чекають, пробивають 3. А бити саме з поля золотої шашки Е1 на С3. Побили чорні, побили білі. Не боятися того, що в білих трохи переповнений фланг, все буде добре. Тут з більш-менш рівною грою для обох сторін. Наступна позиція за білих. С3, Б4, FG5. Стали по центру. Чорні нам не відповіли, а продовжують розвивати свій фланг. Нічого, ми починаємо розвивати свій лівий. H8, G7, B5 зайшли на бортик. G5, H4. Обидві сторони спокійно виконують свій план. C3, B4, A6, G5. Тобто ми бачимо, в дебютах косяк активні дії починаються трохи пізніше. Але постійно є боротьба за центри, зв'язки. Тобто така, можна сказати, гра не в лоб, а обережна, але дуже гостра. А1, Б2. І ось в чому приклад такої гострої гри. Здається, ми спокійно розвиваємося, але хід G7, F6 вже програє за чорних знову. Прохід на преддамкове поле G7. Бачите, дебют косяк – це мов би мінне поле. Здається, йдеш все чисто, але один невірний хід і ти вже програв. F2, G3. Віддається 2. Знову роздих є в білих, в чорних бій. А що ми пам'ятаємо при роздиху? Завжди дивимося на послаблення шашок суперника. D2, C3, напад, пробили 2, потрапили на преддамкове поле. Чорним потрібно втрачати шашки для розміну, після чого ще й виграється шашка Е3. Перемога білих. І останній приклад пастки на сьогодні. С3, Б4, БЦ5. Одразу не дають чорні навіть ідеї з виходом для білих, нічого. Б2, С3, FG5. Для чого ми можемо виконувати одразу вихід БЦ5? А для того, щоб після наших ходів FG5 суперник знову не йшов ні на тички, ні на подібні партії. Тобто ми одразу показуємо свій намір. Ми йому не даємо виходити до центру.
Захотів грати в косяк, граємо в косяк. Б4 А5, пішов на бортик. G7 F6, розвиток сильного флангу. Білі відповідають затиском нашого. FE5, напад. Гарний хід для білих С3 на D4. Вони нападають на наші шашки, хочуть послаблювати наш і без того слабкий правий фланг. Ми не хочемо давати цього робити, тому саме б'ємо Е5 на С3. Білих такий варіант цілком влаштовує, вони все одно виконують свій фланг по затиску нашого правого флангу. Е7 F6. Продовжуємо розвивати. А1 Б2, FG7. Для чого? Щоб ми могли нападати та після перебою знову мали бій. Тобто будуємо такий ударний кулак. Він нам ще знадобиться. Е1 Д2. Хід вже програє. Одразу подивіться та скажіть, яку слабкість в білих ви бачите. Це, звичайно, величезне решето, яке так і напрошується на комбінацію. Давайте її виконаємо. С7 Б6. Знову ідея полягає в наших опорах та роздиху зі сторони білих. Побили білі, б'ємо ми, б'ють білі. І вони повинні будуть бити і на наступному ході. А ми цим користуємося та спокійно нападаємо на послаблені шашки. Побив суперник, ми б'ємо раз, два до дамок. Та зверніть увагу, ми не можемо пробити таким чином. Чому? Бо шашка D6 хоча вже й побита, але з дошки не знята. Тому ми не зможемо ніяк перестрибнути через дві шашки. Тут вона вважається, ще стоїть. Тому ми можемо бити лише таким чином. Після бою шашка прибралася, але в чорних все одно перемога. Ну, навіть якщо побіжуть таким чином, побудували місток, далі помінялися і взагалі ще й рожен побудували. Дуже гарно. Також білим не можна було грати B2 на C3. Послаблення, прохід на переддамкове поле, класична комбінація. Віддається 2, забирається 2, білі побили, ми вільні йти до дамок. А що ж робити тут білим? Їм потрібно було зіграти H2 на G3, продовжити розвиток з потенційними зв'язками на флангу чорних. Гарний хід. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!